Доброго дня, шановні, шановні учасники зібрання. Дійсно, гордість є за нашу країну і за нашу область, коли на сцені бачиш наше майбутнє ось таких діточок. Всі, хто знаходиться в цій залі, знають і пам'ятають, як зароджувалась незалежна Україна, який шлях вона пройшла, непростий шлях. І сьогодні за сухими цифрами я б не хотів говорити про те, що у нас прийшло благополуччя. Не дивлячись на те, що темпи росту економіки, що соціально-економічні показники нашої області е, значно кращі, ніж в інших регіонах, і ми є лідерами по виробництву м'яса, молока, яєць і інших продуктів сільського господарства, на сьогоднішній день ми повинні бачити в першу чергу людину і думати над підвищенням рівня, рівня життя. Сьогодні ми втілюємо соціальні ініціативи президента. Сьогодні ми багато чого робимо, і я хотів би ще раз і ще раз загострити увагу, що ми будемо працювати якраз над тим, щоб покращити життя людей. Іншого шляху у нас немає. Сьогодні в цій залі зібрались наші працівники, працівники, яким я вдячний, тому що завдяки вам, завдяки вашій кропіткій праці ми маємо ті показники. Сьогодні потрібно вклонитись і працівникам сільського господарства, і освітянам, і медикам, і соціальним працівникам, і працівникам, які працюють в адміністрації, тому що без вашої роботи, без, е, без вашого впливу ми не мали б таких результатів. Тому у нас буде сьогодні цікаві, цікаві урочистості. Я не буду довго займати час, я просто хочу привітати вас по-людськи з двадцять другою річницею незалежності України, побажати вам здоров'я міцного, кохання, успіхів в житті і, як кажуть, Божого благословення на добрі справи. Нехай вам щастить!